Усім привіт! Перед вами доступний захищений смартфон компанії Doogee. Як бачите, називається він Fire три Pro. Це один з небагатьох сучасних смартфонів, який має дисплей діагоналлю п'ять з половиною дюймів. Вам не почулось? п'ять з половиною. Тобто це смартфон дійсно невеликого розміру. Що є в комплектації, що виробник дає нам побачити за ці невеликі гроші, а вартує цей смартфон не набагато більше ста доларів. До речі, посилання в описі на нього, якщо хочете купити, там і актуальну ціну подивіться. Щодо комплекту, то тут є кабель і блок для заряджання, скріпочка, а також інструкція. Все, більше нічого тут немає. Товщина цього пристрою складає сімнадцять з половиною міліметрів, а вага двісті дев'яносто грамів, і це, в принципі, непогані цифри як для такого смартфону. Зверху є навіть роз'єм для навушників, кріплення для ремінця, позаду знаходиться блок з камерами, знизу також є кріплення для ремінця і динамік. Взагалі, структура смартфону цікава, він повністю прогумований, дуже приємний на дотик. По центру у нас один малюнок, тут інший малюнок. І скажу я вам, що в руці сидить дуже приємно. А тому що на торцях тут також є у нас таке специфічне різьблення, якщо можна так назвати. До речі, торці також повністю в гумі. На лівій панелі смартфону знаходиться слот для сім-карт, а також кнопка, яка налаштовується. Наприклад, можна поставити запуск ліхтарика. Натискаєте один раз, ліхтарик вмикається. Натискаєте ще раз, вимикається. Зручно, але працює тільки коли екран у нас активний. З цієї сторони кнопка регулювання гучності, а також кнопка блокування з монтованим сканером відбитків пальців, що є дуже зручно. Щодо фронтальної панелі, тут у нас класичний дисплей, зараз покажу вам, щоб було наглядніше, щоб дисплей був білий. Дивіться, які рамки у нас зверху і знизу. Але тут же ж зверху знаходиться у нас і камера, і датчики наближення та освітлення, і, звичайно ж, динамік для розмов. На нижній панелі тільки Type-C і мікрофон для розмов ось тут спереді, спереду знаходиться. До речі, цікаво те, що цей смартфон хоч і доволі компактний в порівнянні з сучасними, з більшістю сучасних смартфонів. Добре, що тут батарейка на вісім тисяч триста п'ятдесят міліампер годин. Це дає майже два дні активного використання. Щодо бездротових модулів, Wi-Fi, Bluetooth на місці, звичайно ж, ен еф сі модуль також тут присутній. Зайдемо зараз, пересвідчимось в цьому, будь ласка. Що стосується дисплею, то так, п'ять з половиною дюймів, ейч ді роздільна здатність, але лише шістдесят герц частота оновлення. Тобто це такий дійсно бюджетненький варіант, який, в принципі, свої грошей то коштує взагалі без проблем. Тут встановлено чотири гігабайти оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт пам'яті постійної. А ще тут шістнадцятимегапіксельна основна камера, яку не можна назвати якоюсь прям супер прогресивною, і ви повинні це розуміти, адже смартфон коштує супер небагато. Відеозапис тут можливий в роздільній здатності Full ейч ді, тридцять кадрів на секунду. Тут навіть є стабілізація, написано фіксація відео. Але якщо її вмикати, то зображення таке трошки дьоргане, мало кадрів на секунду, тому краще цю стабілізацію вимикати відразу і не користуватись. Отже, давайте подивимось, на що цей смартфон, м, здатен, знаходячись у воді. Перевірка на занурення у воду.
Цей смартфон, ви знаєте, він дійсно класно сидить в одній руці, в нього є N F C, хороший акумулятор, і в цілому це штука для тих, хто хоче знайти собі якийсь такий, знаєте, недорогий, але надійний смартфон для роботи або для використання в якихось нестандартних умовах, можливо, як другий додатковий телефон. Купити таке ви можете в нашому магазині, посилання буде в описі до цього відео. Не забувайте також підписуватись на наш YouTube канал.